Всім привіт! Сьогодні відгук на EcoFlow River 3 Plus. У мене така сама версія. Значить, ну, якщо чесно, то максимум, що я із такого корисного, крім того, що ви не зможете прочитати, да, можу сказати, що підтверджуються всі характеристики, які заявлені виробником. Працює чудово, заряджається швидко, ось тут можна почитати. Тобто тип батареї там LiFePO 4, об'єм 268 Вт годин, максимальна потужність 600 Вт і там в пікові 1200 може бути короткочасно видавати. Значить, однак, подивіться уважно, коли вибираєте цей пристрій, є декілька варіантів River 3. Є звичайний River 3, у нього буде не 286, а 245 і потужність 300 Вт. Потім є. І важливий нюанс, River 3 звичайний, він не розширюється додатковими батареями, про що я скажу трошки згодом. Значить, наступний варіант, типа River 3 UPS, типа як UPS. Ну, у нього те ж саме, що River 3, однак час переключання там буде в River 3 26 мілісекунд, а там буде 10 мілісекунд. А далі йде River 3 Plus, оце як у мене. Значить, до речі, я тут заміряв розміри. Сама коробка тут 27 ширина, ой, чи там, як там, не знаю, 27 на 28 і в висоту 25 см. Така майже кубічна коробка. В комплекті ви знайдете три кабелі, тобто можна заряджати від автомобільного прикурювача, від USB розетки, від звичайної розетки. Ну і також там є підтримка сонячних панелей. Ось тут позаду роз'єми для заряджання. Особливістю River 3 Plus, чи відмінністю основною від River 3 або River 3 UPS, крім підвищеної ємкості і потужності трошки, це те, що він може розширятися. Тобто додатково ось тут знизу є екстра батарей порт, і ви можете докупити батарею. Причому там два типи батареї. Одна є трошки менша, інша трошки більша. Трошки менше це подвоює потужність, а трошки більше вона фактично її потроює. Тобто вже у вас буде не 286, да? А як тут написано, up to, скільки тут? От, up to 858 Вт годин. Тобто це з максимально такою великою батареєю, яка, в принципі, за розмірами як сам цей EcoFlow йде. Ну і також там є варіанти у виробника River 3 Max, але це той самий River 3 Plus, що це, однак в комплекті вже йде ця підсилена батарея, яку можна докупити окремо. Ну і плюс там варіанти з додатковими, ви можете купити сонячними панелями в комплекті, але це все можна докупити. Тобто, якщо от берете оцю River 3 Plus і потім, якщо потрібно, докупляєте, якщо не потрібно, не докупляєте. Щодо того, як її використовував, то я брав з собою в подорож, підзаряджав, живив від нього свій комп'ютер, ноутбук там з додатковим монітором, і одночасно там був підключений невеличкий холодильник, на пару годин вистачало працювати. Я хотів записати про цю <laughs> EcoFlow. Я коли її брав, ну так, чисто номінально взяв, думаю, навряд чи знадобиться, але хай буде, типа вона якраз мобільна така, місця з собою, так сказати, не займає багато місця, легенька, але як же вона тут добре пригодилась. В готелі виходить, що одна розетка, тобто взагалі одна розетка. Якщо ви хочете, вона зайнята холодильником. <laughs> Якщо ви хочете чайник, витикаєте чайник. Якщо хочете кави, витикаєте, ставите каву. Тобто все, більше тут розеток немає, але все вирішує оця прикольна ситуація. Тобто холодильник вставляється в неї, ця вставляється в холодильник. Єдине, що, звичайно, якщо чайник або кава, вони там більше 1000 Вт беруть. Цей максимум тримає 600 Вт, ну там 1200 в піки, але 600 Вт є 600 Вт. Тобто зате ось комп'ютер підсоєдинив, USB-шки свої підсоєдинив, додаткові USB-шки. Що у нас там по споживанню? От, зараз, ну воно інколи холодильник чомусь там починає споживати більше, але в основному він десь 60 Вт споживає. Ну ось споживання, як зараз, як UPS працює, якщо потрібно чайник, просто витягуєш його, він далі живить і холодильник, і все живить холодильник, чайник покип'ятив, чи каву зробив, все працює. А то інколи бувало, що каву зробили, а назад втикнути забули, і холодильник день, так скажімо, без живлення був. Ну, коротше, гарна річ. Також я його використовував для того, щоб підзарядити автомобільний акумулятор. Ну, там він у мене трошки здох, я намагався його реанімувати, однак, ну, підзарядити він підзарядив, просто акумулятор виявився дохлий, тому я його в кінцевому випадку замінив. Однак, ну, 600 Вт, там потрібно було десь 200-240 Вт, тут достатньо. Заряджається зі швидкістю 360 Вт на інпут.
Доволі швидко. Тобто от те, що виробник заявляє, правда. Щодо портів, наявності портів, тут є три розетки, одна попереду, дві позаду. Ну, як для такого компактного розміру, до речі, про сам УПС, в нього висота 14 см, а довжина ширина виходить там близько 25, ой, 20, вибачаюсь, 22-23 см. 22-23 і висота 14. Правильно, зараз переміряю, забув. Ну да, 14, 14,5. Працює тихо, майже не помітно. Має такий дисплейчик, має додаткову програму, абсолютно проста, встановлюється на телефон, ну і отаку от підсвітку. Це все ви можете керувати із телефону. Крім того, у вас є автомобільна розетка, є 3 USB, один USB-C на 100 Вт. Постійно <laughs> використовується як повербанк. І дві USB-A. Ну, цим я не користуюся, в основному USB-C користуюся. В принципі, так. До речі, у додаткових батарей є також по одному USB-C роз'єму, їх можна окремо використовувати як повербанки. Ну і ось такі розетки. Компактний, мобільний, відносно потужний, може використовувати як УПС, тобто підключаєте комп'ютер до мережі через нього, і в случаї відключення електрики безперебійно він продовжує вас випрацювати. Отак. Головне, да, не помиліться у версії. Тобто River 3 і River 3 UPS, вони, ну, трошки інші, хоча відносяться до цієї серії. Ну, а Max це, по суті, цей самий, однак уже в додатковій комплектації. На цьому все. Дякую, так сказати, за увагу.